Що пишуть росіяни? Вони пишуть, що застосовано було українською стороною щонайменше двадцять три дрони, які летіли по абсолютно мирних об'єктах, типу пансіонату Терлецького або по санаторію Форос. І аж ніяк вони там не торкалися якихось стратегічних об'єктів або урядових будівель. Хоча певні натяки на те, що це були саме урядові будівлі, є і, і є навіть підтвердження осінт дослідників. Сьогодні все вам покажу. З самого початку. Отже, Аксьонов, це керівник, гауляйтер окупованого, анексованого Кримського півострову, української території, підтвердив такі не лише удари, які відбувалися невідомими, поки що невизначеними дронами, але й також і влучання. І стосовно цих влучань, якщо почитати Аксьонова, то виходить так, що в нас могли постраждати якісь люди типу віп-гостей, які в той час могли відпочивати в такому закладі, як Форос Холл. Форос Холл – це модний ресторан, місцевий такий заклад, який саме двадцять першого вересня робив таке оголошення на своїх соціальних мережах про те, що заклад буде закритий на спецобслуговування. От ви бачите, і е, працює там з десятої до першої ночі. Спецобслуговування. Тобто це означає, що там могли бути якісь важливі речі, якісь святкування, можливо, якісь засідання. А враховуючи те, що Форос Холл – це фактично заклад, який знаходиться на території санаторію Фор-, Фор-, Форос, було таке припущення, що це може бути сходка, грубо кажучи, високопоставлених чиновників Федерального бюро безпеки Російської Федерації. Чому? Тому що це для розвідок міжнародних і української в тому числі зовсім не секрет, що цей заклад часто використовується саме для подібних зібрань. І враховуючи те, що він був закритий, відповідно, і поповзли чутки інформації, що могли постраждати якісь віп-гості. Серед віп-гостей називали навіть Сальдо, гауляйтера Херсонщини. Ось, але Сальдо, на жаль, так не сталося. Він не був присутній саме в той момент у Форосхолі. За словами його прес-секретаря, так, у гауляйтерів бувають прес-секретарі. Сальдо знаходився якраз саме в той час в Москві, так що пощастило, а ми не отримали е, хороших новин. Санаторій Форос як місце зустрічі е, Еф Ес Бе, про це також пише «Кримський вітер», це такий проукраїнський телеграм-канал, але там також був натяк на те, що могли постраждати якісь урядові е, будівлі. Значить, е, з урядовими будівлями досить цікаво, тому що фотографія, яка розповсюдилася в мережі, ось так вона виглядає. Бачите, друзі, хто був, кому пощастило побувати або не пощастило побувати в Криму іще до його анексії.
Я маю на увазі сервіс в першу чергу, тому що, наскільки я пам'ятаю, він там був жахливий, але, можливо, ви відпочивали, у вас зовсім інше враження. Так от, хто десь там поблизу Форосу відпочивав, ви пам'ятаєте ось ці от виступи, скелі, які виступають із Чорного моря. Тобто, по всім дослідженню можна, можна зробити висновок і саме визначити навіть географічну геолокаційну точку, з якої була зроблена ця фотографія, так? І от, е, на думку або за інформацією, яку розповсюджують, власне, самі окупаційні ці чиновники, так, представники окупаційної влади, вони пишуть про те, що начебто, значить, приліт відбувався ледь там не по набережній Ялті, де постраждали люди. Ну, по-перше, якщо це так, то тоді це працювало, скоріше за все, російське П П О, і це на цьому можна, в принципі, спалитися. Що і зробила гауляйтерша Ялти Яніна Павленко, яка якраз і розказала, що тринадцятеро людей або одинадцятеро там постраждали, коли вони прогулювалися по Ялті, і, значить, прилетіли якісь дрони. Ні, якщо люди гуляють по Ялті, а летить кудись, а це реально там сотні метрів до місця санаторія Форос, то, відповідно, це відпрацьовувало П П О і, можливо, падали якісь уламки, тобто росіяни пошкодили самі ж тих, значить, жителів Кримського півострова, які там гуляли. Але це пів історії. Інша історія, ось, будь ласка, у нас кореспондентка, перші кадри після ночної атаки В С У на Форос, так виглядить школа імені Терлецького після ночної атаки В С У снаружи. І от там от просто неймовірні речі всупереч всім законам фізики. <laughs> Значить, як, как сообщили корреспонденту Вести Крым, беспилотник пролетел школу насквозь. <laughs> Це дуже, дуже смішно, але школа, да? Школа імені Терлецького, відповідно, пансіонат імені Терлецького. Дивіться тепер, я ще раз просто повторю карту, просто самі гауляйтери, вони запуталися в своїх показах. Дивіться, от карта, так, а тепер фотографія, а тепер з якої точки це було знято? Ось, будь ласка, пансіонат Терлецького. Тобто, відповідно, зараз я повернуся до цієї, до цього слайду, попередньо покажу. Значить, от, бачите, кореспондентка, де безпілотник прошив школу насквозь. Ось, так от він знаходиться, цей пансіонат, де там эта школа, це перший, перший прапорець, так, пансіонат імені Терлецького, бачите. А фото влучання, яке, відповідно, ось про цю фотографію нам говорить, ось задимлення, бачите? Так от фото зроблено з точки номер два, там де написано P O V, от P O V, от, от звідси, значить, з цієї точки робилася ця фотографія. Тобто все повний бред, нічого не летіло на пансіонат Терлецького, по-перше, нічого там насквозь школу не прошивало. І якщо навіть там поблизу, значить, ну ми бачимо так, що можливо на цій світлині, якщо вона дійсно правдоподібна, повилітали шибки вікна, так, то скоріше за все, ще раз повертаюся до цього слайду, скоріше за все, дивимося ми зараз в кут лівий нижній, ось тут набережна, скоріше за все, тут працювало П П О, так.
У відповідності збиваючи об'єкти, які ми розуміємо, куди насправді спрямовувалися. Спрямовувалися далі, вище, там, на південний схід, я так розумію, ось туди, де оце от задимлення. А що у нас, друзі, там? Що там таке знаходиться? А там, друзі, у нас е, за розслідуванням теж російського видання «Проект», це дуже все цікаво, тому що, ну, джерела російські, але цікаво. Там знаходяться державні дачі, фактично територія між Форосом і Ялтою. Значить, чим вони цікаві, ці державні дачі? Там є і дача Горбачова, так, уже покійного останнього президента ес ер ес ер, а також є дві дачі, які використовуються Путіним. Дача номер шість, це згідно розслідування видання «Проекту», дача номер вісім. Ну і ще, відповідно, один, два, три, чотири, п'ять і сім, які також використовуються якимись там урядовцями, високопосадовцями Кремля. Мітили, якщо нам підтвердиться Генштаб, скоріше за все, саме туди. Там, ймовірно, є і бомбосховище, і якась інфраструктура, і, ну, і перевірка, відповідно, того П П О, яке захищає ці урядові будівлі. Путін не постраждав, Путіна якраз там не було, він в Кремлі також віщав, розповідав про стратегічне озброєння наступальне середньої дальності, ці всі ракети, давав пропозицію Вашингтонові якраз в цей момент пролонгувати цей договір. Якщо Трамп відмовиться, то Росія готова начебто на рік його також, а потім переглядати. Зараз відбувається там засідання Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй з новою керівницею. Коротше, все це зараз все вирішується. В общем, Путін був зайнятий, на дачах його не було. Хто це міг зробити, так? Якщо так ну, пофантазувати, що це власне було. До речі, я маю ще один відеофайл. Відеофайл. Давайте подивимось. Це ураження іншого військового об'єкта, але також у Криму і також приблизно у той самий час.
Что вертолета? Он целый. Все валяется. На дереве там фюзеляж. Вон фюзеляж.
Ну, це конкретне відео, от є посилання, що це було. Є навіть дуже крута зйомка від підрозділу Головного управління розвідки України, «Примари», яке називається, можливо, ви вже бачили. За два дні фактично підрозділ «Примари» мінуснув не лише цей вертоліт Мі вісім, а мінуснув на додачу іще три таких вертольоти Мі вісім.
повітряних сил Російської Федерації на території Криму, мінуснули ер ел ес, причому дуже дороговартісне, яке називається «Небо У», і також мінуснули там же само літак амфібія Б дванадцять «Чайка». Це взагалі е, прекрасна історія, тому що це вперше, е, коли е, літак, який використовується для виявлення підводних човнів, е, уражається дроном і взагалі уражається, так? Е, Росіяни, очевидно, намагалися використати цей літак Б дванадцять «Чайка» для тестування виявлення українського дрону «Толока». Він занурюється, ви знаєте, до дванадцяти метрів, і, можливо, цей літак хотів там м- щось перевіряти, але в момент ураження він знаходився якраз на летовищі. Тепер цього літака нема. Толоку дуже бояться в Криму, дуже бояться. Ця історія там окрема абсолютно. Ось, і єдине, чим можна ці дрони Толока виявляти, от був такий літак. Вони ще є, але мінус один. Б дванадцять «Чайка» більше не існує. Ну і якщо враховувати, що це відбувається приблизно за е, два дні, три дні, так, уже сьогодні третя доба, починаючи від суботи, ми можемо зробити припущення, що якщо і відбувалися якісь цікаві речі, які стосуються Форосу, то ці речі, скоріше за все, в заслугу потрібно записувати саме підрозділу ГУР України «Примара». ГУР, так, Головне управління розвідки «Примара». Ось така от історія, але в продовженні цієї історії, тому що це ж, ви розумієте, не кінець, складається картина, особливо в голові деяких високопостав-, високопоставлених чиновників, а також російського генералітету, що, імовірно, коли ми говоримо про ураження певних об'єктів на території окупованого Криму, мова може йти, якщо аналізувати точки, які там уражаються в останній час, може, мова може йти про якусь певну системну річ. У нас, до речі, один військовий експерт, ви його знаєте, це пан Селезньов, він дав коментар для українського видання «Фокус» і цікаво так пройшовся по цьому саме удару по Форосу. Він стверджує, що якщо врахувати географію місцевості, а саме близькість гір, так, гірського масиву до Ялти і до Форосу, то, відповідно, заліт цих безпілотників, скоріше за все, не міг би або виглядав би дуже, ну, важкою такою операцією, якби воно все залітало з боку материка. І, скоріше за все, що удар міг бути здійснений із моря, але тоді яким чином? А таким чином, що використовувалися морські платформи. Так, морські платформи, які підсуваються ближче там до зони ураження, з них злітають безпілотники, відповідно, і е, здійснюють бойові ці польоти і бойові ураження. Е, Днями також Селезньов згадав, теж дякуємо йому, відбувався удар по військовому об'єкту в Алушті, і там постраждав пункт управління космічним зв'язком.
Це підтвердження ми також маємо. Тобто систематичний підхід, який зараз створює абсолютно нерозуміння там або глибинне розуміння того, що е, приходить якийсь кінець і потрібно згортати цю спеціальну воєнну операцію, особливо в Криму. Але більше гвалт, звісно, в соціальних мережах серед цивільних людей, які там продовжують знаходитися у Криму. Так от вони всі як один кричать про те, що от ці удари в останнім, в останній час, так, по Євпаторії, по району Сак, в районі Севастополя, Чорноморська, тобто фактично південний захід Криму, вони це все може говорити про те, що Україна начебто, і це підтверджують рублогери своїми цими, значить, замітками в телеграм-каналах, що Україна начебто готує висадку десанта. <laughs> Ну, я, ну і добре, якщо таке враження складає, ми не знаємо, може Україна там щось готує, це секретна інформація, звісно, ніхто вам її не буде, ніхто не буде на весь світ оголошувати, бо висновки вже певні зроблені після